B M W сімсот сорок i на трьохлітровому двигуні Twin Power Turbo на повному приводі Xdrive, на максимальній оптиці, на гарних оригінальних дисках, на резині Pirelli новенькій. Машина лонгова, безключовий на всіх дверях, темний шкіряний салон, рівненька прострочечка, шкіра, дерево, алюміній, пам'яті сидінь, музика Harman, все як має бути. Руль, пі-, пелюстки підрульові, лед-щиток. Ось така от система навігації, мультимедії. Тут також екранчик, багатозонний клімат, тут також дистан-, е, сенсорний, такий, сенсорне регулювання, е, кліматом. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Має люк, панораму, сидіння дуже доглянуті. Пробіг всього сто тридцять п'ять тисяч кілометрів. Подивіться на довжину цієї двері. Тут, напевно, раз, два, півтора метра точно є. Шторка. Позаду дуже мало, напевно, хто їздив, тому що сидіння не зачухане. Ось такий от блок керування кліматом, підігріви сидінь, велетенський багажник. Ось так виглядає автомобіль. Він повністю обслужений, тисячу кілометрів тому поміняли мастило в коробці, замінили мастило в двигуні, фільтра, ну, повністю пройдене ТО. Кому цікаво B M W сьомої серії, серії в лонгі сімнадцятого року, звертайтесь, кільцева дорога сто десять А, територія ринку Столичний. Тут ви зможете переглянути даний автомобіль, протестувати та придбати. Придбати можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.